Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 6 липня, 498-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни випустили 10 ракет «Калібр» з Чорного моря. Напевне, всі в сторону Львівщини. У ракет був складний курс, вони маневрували, намагались обійти розташунки ППО. Щось вдалося збити на підльоті до Львівщини, але, на жаль, 3 ракети долетіли. Вже відомо про влучання по цивільним об'єктам. На жаль, вже є і загиблі. 6 людей загинуло, більше 30 отримали поранення. Місцева влада каже, що пошкоджено більше 30 будівель. Ну, росіянам обов'язково буде помста. Про це навіть Зеленський сьогодні сказав. Тож, 7 з 10 ракет вдалося збити. А в Одесі, крім повітряної тривоги, нічого особливого в області та місті не відбувалося. В сусідньому місті Герою Миколаєві все теж відносно спокійно. Ракети, які запустили вночі, якраз і летіли через Миколаївську область. Невідомо, вдалося збити хоч одну чи ні, але 8 дронів різного типу в Миколаївській області наші хлопці за минулу добу збили. Ну і ще в Миколаївській області на місяць заборонили купатися в ріках і на 2 тижні заборонили ще вилов риби в місцевих водоймах. Ну а щодо артилерійських обстрілів, то це знову Очаків. Знову росіяни декілька разів обстрілювали навколишні території поруч з містом, берегову лінію, знову горіла трава поруч з Очаковом, але постраждалих та руйнувань немає. А от на Херсонщині, на жаль, знову є загиблі від російських обстрілів 2 людини. Загинуло і 4 травмовані. Тому давайте закинемо трохи грошей волонтерам, так би мовити, на помсту росіянам.